І всім привіт! Ви на каналі Lightning Ard. Сьогодні ми для вас з учасниками підготували суперкласний челендж, який називається...
Хто краще намалює?
Вдвох челендж.
Так, дивіться, зараз нам оператор кожного разу він вибирає переможця, а також він нам дає листочки. Ми самі не знаємо, що там заготовлено. Тож я буду перша дивитися. Так, символ Нового року нам треба намалювати. Так, ну, готові?
А, да.
Раз, два, три, поїхали! У нас на це все є 2 хвилини. Що будемо малювати?
Еще красный.
Давай я малюю.
И желтый, и желтый, и желтый.
Давай я малюю нижню часть, ти верхню.
Окей.
Шапочку.
Давай.
Я черный низ.
Стой, давай пока ровно на
Давай. Стоп, да.
Или половинку.
Тихо, щоб вони не бачили.
Верхний. Короче, я снизу.
Стоп.
Я говорю.
Друзі, ви бачили, що я намалювала?
Нет, не бачила. Не бачила.
Не судіть, будь ласка.
Дай мне этот.
Коротше, я отак от намалюю, що отак от.
Я сейчас плачу.
Дівчата, можна, будь ласка, червоний? Він вообще не пише. Вообще, вообще ніяк. Ой, дякую.
Вона не відкривається.
Давай сам.
Скільки там часу залишилось?
3 хвилини.
Блін, блін, блін. Що це таке?
Тихо. Все у нас все хорошо.
Давай, нам треба виграти.
Мне теперь...
Ну, мне нравится.
Ну, я не художник.
Я тоже.
Я 4 роки займалась малюванням.
Контроль.
А ви поки напишіть, як ви там Новий рік свій провели. Ні, все, це провал. Я казала інші п'ятна, інші п'ятна.
На. На. Да я малюю вот это.
Та це вже нічого не спасе вже.
Руки вверх, що втикаєш?
Так.
Пробач, пробач.
Це капець. Так, ну що, дівчата. Ламаємо перегородку. Давайте показуйте в камеру, що у вас вийшло. Показуйте.
У нас дуже погано. Що у нас вийшло? Отака от змійка.
Покажіть, покажіть.
Ми її трошки дофарбували, вона в нас новорічна. З новорічною шапкою.
Закінчили. Закінчили зйомку. Ми давай з'єднуємо.
А что с цветом?
У нас так.
Чому вона?
Она...
Ну, у вас нам набагато краще.
По-перше, у нас тут трошечки.
А чого вона на лічинку якусь похожа?
Я не знаю. А, ой, другої сторони. Ну, дивіться.
А чого вона така маленька, вона на якусь лічинку похожа?
А може так?
А чого у вас така велика? Ну, тому що в змії великі.
Правда.
Є в змії і маленькі.
А ужики? Так, друзі, напишіть, що у нас краще.
Ні, в нас краще. У нас змія.
Так, давай.
Вообще.
Оператор, вибирайте, хто переміг. Будь ласка, будь ласка, тримай, тримай, тримай. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Дякую! Ми перемогли!
Дякую.
Уху!
Взагалі не чесно.
Чесно! Просто нас краще.
А, до речі, я вам забула сказати, хто переможе, отримає 50 тисяч гривень. А той, хто програє, буде отримувати наказання від переможців. Тож я... Так, зараз, так як ви виграли, визначайте, хто буде тягнути бумажку, з ким він буде в парі.
А можна? Давай ти будеш тягнути бумажку.
Так, витягуй. Дивіться, бачите, витягуй, Настя. Анель.
Анель!
Вона буде зі мною, але виходить Віола Стензі. Погнали. Другий раунд, у мене напарниця Несті. І
А в мене Віола.
ось оці лузери зараз програють. У мене супер напарниця, я вмію малювати. Ой, Несті не вміє малювати, або навпаки, неважливо. Але ми виграємо. Минулого разу просто оператор був нечесний. Давайте так. Угу. Ви ж теж згодні.
Ні-ні-ні, в нас реально було круто.
Все, у нас класна команда, все.
Да, якби.
Так, я тяну перша. Будь-який мем. Так, нам потрібен телефон, щоб вибрати Несті. Давай, відкривай, давай.
Подожди.
Отаке намалюємо, да? Нормально? Ми вибрали, давайте зараз. Тихо. Дивіться, друзі, що ми вибрали. Зараз ми виберемо підходяще ще раз. Це. Спробуємо.
Давай.
Все. Друзі, ми вибрали все.
Сама теж вибрала.
Все. Так, 3 хвилини у нас. Готові? Спочатку ми відмічаємо. Так, я тоді верх. Саме, саме важке, друзі. Так, давай зараз ось так. Ось така приблизно.
Дайте нам чорний. Ми нічого, що ми, а ми, ні, а ми нічого, що ми? А ми що, ми нічого. Тобі сказала, продовження шиї.
Ну, так подивись.
Ну. Все? Ні, стоп, все, все. Руки підняли. Давайте. Так, з ЄНМ. Ви перші давайте.
Ми не встигли домалювати.
Я про наш малюнок мовчу. Давай, ти тримаєш, ти верх тримаєш.
Ми цій собачці не встигли домалювати обоюдно, і їй
Нічого.
Покажіть!
трошки погано, ну нічого.
Ні, ну у нас... Давай, показуємо.
Подожди.
У нас мав бути Сімпсон.
Йомусь трошки погано.
І тут трошечки його розірвало.
Прикольно, прикольно.
Так, ну давай, оператор. Давай, тримай. Так, всі команди взяли листочки, тримаємо. Оператор, вибирай, будь ласка, нас, ну будь ласка.
Тут понятно, главное.
Будь ласка, будь ласка.
Та все.
У них взагалі, ну, нерівно, ну боже.
В смысле, оператор?
Ну давай!
Ну давай, обирай.
Ну буде... Ура!
Ура! Ура! Вже просто!
Оператор! Ну, у них взагалі нерівно.
В тебе теж.
Яке обоюдно, нас Сімпсони рулять.
Ні, собака обоюдно краще.
Обирай!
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 Обирай! Дякую! Ми перемогли!
Я пішла додому. А, я дома.
Bye-bye! Пока!
Наступний раунд. Ну що?
Тепер я обираю, тому що наша команда перемогла, і з ким я зараз буду.
Потім вони заплатили оператори. Хабарчик. Віола.
Віола! Я остаюся за своїм оператором.
Ну, давай перетягнемо, давай перетягнемо.
А, перетягнемо, добре.
Да, тому що Віола тільки що була.
Угу.
Мене хтось вибере, чи я нікому не треба?
Аня, я тебе вибрала.
О! Енель!
Анельку.
Все, я за Нелькою. О, <laughs> я з Тензі, а
Подожди.
А я за Нелькою.
Несті з Віолою. Погнали.
Іди.
У мене в команді переможець, який два рази виграв з двох.
Та займалась малюванням 4 роки.
А у неї в команді Додік.
А у мене в команді Гран-пріст.
Додік.
Да.
Ну, ми все одно переможемо. Ви можете навіть не розраховувати, ясно?
Да?
Так.
Побачимо.
От хто таке придумує?
Новий дизайн каналу.
Дизайн каналу. Тобто у нас зараз обложка каналу отака. А буде? Якось треба нову придумати, це нереально взагалі.
В мене вже є ідеї.
Так это ж.
О, а ну-ка. Ми не малюємо, дівчата, просто зараз спілкуємось. Ми визначились, а ви?
Не, подождите.
Але. Да, все, типу, все, ми визначились. Стоп, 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 стоп. Я ж малюю одну половину, ти другу.
Угу.
Давай ось тут точечка і ось так, отакий розмір нормально?
Да-да-да. Тільки мені здається, воно погано пише, треба інший.
Так, я тобі точку зараз.
Дівчата, можна чорний, будь ласка?
Нам очень, да нам самое надо.
Та на теж треба.
Він не пише.
На Юзефа, на Юзефа, давай. Юзефа, Юзефа. Понятно? Так, давай, ладно, справимося без этого. Візьми синій. Так, погнали. У нас не поміщається, друзі. О. Давай, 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 давай. Друзі, а ми там що за екранами робимо? Підписуємося, ставимо подобайки, колокольчики і підтримуємо нас.
Так.
Цей раз у нас уже краще.
Все.
Все, стоп, підняли руки.
Час вийшов.
Так, ну, давайте ми покажемо перші.
Давай.
Так, готова?
У нас треба все закрити.
Переверни, переверни. Так, готова? Потім закриємо, давай.
Тут уже понятно, кто.
Готові? Тримай. Один, два, три.
2, 3.
У нас такий Lightning Ard, така обложка, ну, новорічна. Ми, звичайно, її не домалювали трошки, але, типу, вона різнокольорова така. Тож ми виграли. Так, давайте. Супернички. Показуйте. Двоє, двоє.
Що?
Що це? А, яка мета? Що ви малювали?
А, це кулька? Це типа кулька Lightning Ard.
Так. Ну, тут, я думаю, зрозуміло, хто виграє.
Ну це хоча б позитивно, знаєте.
А в нас новорічне теж.
Да новорічного.
Так, ну що, давай, давай.
У нас хоча б.
Оператор, давай.
Ура!
То навіть думати не треба.
Вообще. О. Тут навіть думати не треба було, просто оператор отак от хоп, одразу, одразу, так моментально оператор визначив. Так, можна я тепер я буду тягнути бумажку?
Сразу зрозумів, хто переможець. Да.
Так, бо я ще не тягнула.
Давай я тобі буду тримати.
Давай зараз. Зараз я Анель виберу. Так, перемішай. Так, я навіть не знаю, з ким. Я хочу бути в стенді. Так. Ну, тут середину.
Настя.
Несті. Так, Несті зараз виграє зі мною. Погнали.
Біола, ми переможемо.
Перемістилися. Еу, куди?
Що?
Що там?
Потрібно продовжити слово "під".
Це, дивись, це може під ялинкою.
А що намалювати потрібно?
Підарки, підарки.
А що малювати, я не зрозуміла.
Типу, слово "під". Що там? Намалюємо підписатися. Тож починається на під.
Білий, а білий.
Ми придумали дещо.
Ми перші.
Тихо, тихо, тихо. Ну как можно быть?
Ми теж придумали.
Так. Тільки давай з новорічним вайбом, давай, що ще може бути на пісніше?
Можна розмалювати?
Ні, ще. Підсніжники. Підсніжники — це квіти. Я малюю квіти, ти пишеш підписатися. Добре. Так, ми готові.
Ми теж.
Один. А ми не скажемо вам.
Можна червоний?
У нас є червоний. Ось червоний, ось червоний, багато червоних. Привіт. Як малюються підсніжники? Як вони малюються? Скажіть мені.
А я внизу намалюю.
Друзі, я думаю, що суперники не дурні, вони вибрали таке саме.
Давай, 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 давай.
Але в нас все одно буде краще, нам треба постаратись намалювати краще. Оце похоже на ось те, що я вам сказала. Коротше,
Я трошки.
Все, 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 все.
я ледве встигла. Це якийсь капець. Давайте, ви перші.
Нас краще.
Ви перші.
Ви перші.
Ви перші.
Ми завжди перші, я завжди.
Ви перші. Добре, ми перші.
Зі своєю командою перші.
Давайте, раз, два, три. Тримай. Дивіться, тут ми мали написати, це спеціальна рамочка. Lightning Ard мали написати. Ну, типу, непонятно. Ну, тут підписати слово, тут понятно. А ось це, мої любі, оце, бачите, квіти? Це підсніжники теж. Тобто ми намалювали два в одному. І підписатись, тому що, ну, під. І підсніжники. І, до речі, це, ну, не.
Да, правильно, нажимайте, нажимайте, бо я не люблю таку кнопку. Ви підписані, ясно?
Друзі, а в нас підписатися та наша улюблена кнопочка Ютуба та підписатись на наш канал.
Ну, чесно, не знаю, вони намалювали тільки одне і таке банальне просто. А у нас і підсніжники, і все.
А ми гарно намалювали.
Ну, давай, оператор.
Це вже реально не
Я сказала, що ми витримаємо.
Я знаю. Ну, у меня три уже таких.
Дорогий щоденник.
Те ж саме, дивись.
Нас уб'ють. Все.
Оператор, іди сюди.
Вони швидко миються.
Дивись. Питати, хто в неї в команді. Так, давай ну.
Друзі, я не хочу програти.
Анель.
Анелька в неї буде команда.
Повертаємось на самий початок.
Насті. Та ти.
Ми вам не скажемо, що там дивіться, друзі.
Покажіть нам!
Скуф, я прочитала.
Да, ми малюємо скуфа! Мені потрібний інтернет. Давай. Давай. Не малюємо нічого. Давай. Так.
Ну, давай.
Що це таке у мене запитаннячко?
Ну, я ж кажу, ми не зможемо. Ну, давай зараз.
Ну, от, скажіть, це нормально? Таке малювати?
Ще. Давай, да, давай. Давай, звичайно, але широко. Давай ось таку. Ми обрали, тільки він буде товстий в 4 рази. Так, ну все. Раз, два, три. Так, стоп.
Насті, ти...
Это так надо. Мы сейчас потом все соберем.
Давай, давай, знаєш як?
Живіт малюй.
А, добре.
О, у вас теж живіт.
Ні.
Та ти що? Цікаво, що ще у скуфів?
У нас дуже гарно виходить.
Давай з'єднаємо. Ми все.
Ми теж все.
Так. Давайте ви показуйте перше. Давайте, бо ми минулого разу показали. Стоп. Так.
У нас чуть-чуть не вийшло.
А де тут скуф? У вас навіть лице худе.
Трошки не вийшло.
У нас вона не худе лице.
Худе лице.
Трошки не вийшло.
Дивіться у нас. Ми малювали не людину, а тварину, котоскуф. Ой, з другої сторони. Ось.
Все ідеально сходиться.
Трошки перекошений.
Ну, трошечки. Да, ось, бачите, але взагалі сходиться.
А
А в нас які.
А, ой, другою стороною. А, да, все правильно.
У мене запитання, як до кошки скуф відноситься?
Котоскуф. Ну, широкий кіт.
Ну.
Теж рахується взагалі-то. Так що, ну, дивіться, ми прям намалювали все, мордочки, навіть трошечки этих пуп намалювали широкі, це саме головне.
Але в нас людина, я думаю.
Але у вас дуже худа людина.
Худа людина. Вона не худа, в неї дуже великий живіт.
Ну.
А ви просто не розумієте наші.
Угу.
Да.
Якщо ви малювали з цього, от скажіть мені, от похожа картинка із оцим. Ну, от давайте зрівняємо.
Яка вам різниця?
Да.
Так, давайте вирішуйте, тримайте, тримайте, тримайте.
Слідкуйте за собою.
Ми слідкуємо.
Так.
Не слідкуйте.
Є! Ну, звичайно, наш котоскуф. <laughs>
Да.
Давай 5.
Дівчата відійшли, ми порахуємо їхні цукерки. В мене... Скільки?
У мене три.
В мене 4, в Насті одна, а в мене 2. Дівчата! Ми з Віолою придумаємо наказанечко. Я вже тебе чекаю. Так, Віолета, ми можемо забрати всі їхні цукерки, але ні, це якось не
Може, облити їх водою.
Облити водою! Так, побігли до них. Дівчата!
У вас є 50 тисяч, лучше б вони намокли. А ой. Я... Ой, я трошки тупа.
Себя витягнула.
Я знаю, что я хочу.
Давай ви.
О, вот это подходя!
Настя українською буду бить. В інтернеті можна. Слухайте, не зрисовувати, але не...
Аня, у меня уже на аватарке.
Українською.
Підходящий мем.
Ні. Ви що, вообще куку? Хто матюкається?
Ми не матюкали.
Хто свято не наближає?